Табір з елементами військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Такий протягом 3 днів розгорнули поблизу села Дубовичі Кролевецького району. Учасників навчали військовій підготовці, виживанню на природі, а також прищеплювали патріотизм. Табір організували вчетверте і назбирали близько 70 козаків з Конотопа, Кролевця, Глухова і села Дубовичі Кролевецького району. Як виховували юних козаків та козачок, бачила наша Маргарита Лисенко.
Павло завітав до табору з досвідом, адже до цього був учасником гри «Сокіл Джура».
Ну, мабуть, коли такі роки молоді, треба проводити все своє життя у русі, і це яскравий приклад. Ця гра, вона, мабуть, підтримує цей життєвий тонус.
На Січі козаки розділені на рої, в кожному до 10 осіб. Старші бувалі козаки або ж молодики, як їх звуть, виховують менших – козачат та джур. Про те, що заборонено в таборі, розповів головний куреня.
Порушувати дисципліну в першу чергу. Порушення дисципліни карається у нас, карається, ну, для дітей вже ж не так уж жорстко, як у армії. Да. Можемо поприсідати, поджиматися, побігати коло, якесь завдання виконати, таке, що не нравиться самим дітям.
Щодня козаки та джури відпрацьовували строєвий крок під заспів з Української повстанської армії для ритмічності.
А мені то все байдуже! А мені то все байдуже! Біля мене справжній друже!
Тренували себе в бойовому мистецтві джура під час імітованого нападу диверсантів.
Це дуже потрібно в реальному житті, але ж ніколи не знаєш, що з тобою може статися, у якій скрутній ситуації ти можеш опинитися. Ось, і це дуже корисно. Найбільше мені подобається у цій грі це військово-патріотичні моменти, які виховують у тобі мужність та дух патріотизму.
Ця гра виховує патріотів. В першу чергу я вважаю, що для нашої держави, держави України, повинні бути патріоти, щоб ми могли захистити нашу землю в будь-який час, який не був. Адже козаки – це вільні люди, це ті люди, які завжди боронили землю, завжди її захищали. То хай молоде покоління теж розуміє, чим займалися козаки, і в цих традиціях виховується.
Про те, що найбільше запам'яталося та сподобалося таборівцям, слухаємо з перших вуст.
Вночі звучала сирена, коли ми бігали, іскали диверсантів, шукали прапор, це було дуже цікаво.
Дуже гарна атмосфера, дуже багато нових друзів. Ну, також це, так <laughs> можна навіть сказати, школа виживання, в якій ми навчаємося і можемо пристосовуватися до будь-яких умов, в будь-якій ситуації, незалежно від того, де ми знаходимося, що ми з собою маємо.
Був на Січі і рій лицарів Сумщини, який вчетверте став переможцем обласного етапу військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» і тепер захищатиме честь Сумщини на всеукраїнському етапі цього літа в Одесі.
Рій лицарі Сумщини! Наш
Наше гасло! За честь, за волю, за козацьку долю! Щовечора біля багаття визначалися кращі козаки та козачата, а також підводилися підсумки і було урочисте співання гімну. Маргарита Лисенко, Сергій Лазаренко. На часі новини.